Сьогодні ми розглянемо, як зареєструватися в F B два Audio A I Reader сервісі. Знайома ситуація. Сьома ранку, будильник, і ти вже думаєш про чергову ніч з кодом. А що якби я сказала, що є спосіб читати більше книг, не втомлюючи очі? Треба відкрити будь-який браузер і шукати F B два Audio Reader. Інтерфейс простий і зрозумілий, одразу видно помаранчеву кнопку «Завантажити книгу» та посилання для входу. Тиснемо кнопку «Увійти». Ми бачимо два блоки – для нових користувачів та для тих, хто вже має аккаунт. Оскільки ми тут вперше, обираємо «Створити обліковий запис». Перед нами з'являється форма з трьома простими полями. Ім'я користувача – обирайте щось, що легко запам'ятати. Електронна адреса – використовуйте активну пошту, на неї прийде підтвердження. Пароль – обирайте надійний пароль з великими та малими літерами, цифрами. Мінімум вісім символів та спецсимвол. Перевіряємо всі дані ще раз і тиснемо «Зареєструватись». Тепер ви можете слухати книги в метро, під час пробіжки або просто вдома після робочого дня. Слідкуйте за нами, щоб не пропустити наступні туторіали.